Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, гляньте, якими письменами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть обрізуватися, показатися гарними тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо й самі обрізані не дотримують закону, а хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж, Боже, не доведи чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, а лише нове створіння. На тих, хто йдуть цим правилом, і мир для них, і милосердя, і сотворіння, і на Ізраїля Божого. А втім, на майбутнє нехай мені ніхто не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, браття. Амінь. Господи, помилуй, оспівуватиму устами моїми. Господи, милість Божу, Христа і прославиться істина Твоя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, весь в струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу. І пси приходили і лизали його рани. Та сталось, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. Ані терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав вголос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай вмочить в воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь в сім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хтось з мертвих воскресне, повірять».
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І притча починається тими словами. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. І далі вбогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, весь в трупах, він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Так коротенько Ісус Христос подає весь зміст життя двох людей. Життя того багатого і життя того Лазаря, бідного жебрака. І мало того, що бідний був жебрак, але ще був хворий, бо тому що сказано, що лежав весь в трупах, тобто ще був хворий. І далі розв'язка їхнього життя. Що було після життя? Помер вбогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. На лоно Авраама, місце очікування, місце праведників, де ті праведні очікували на спасіння, на прихід Месії. Але дивіться, Ісус сказав, ангели понесли його, ангели. Помер також багатий, і його поховали. Не згадується ні про ангелів, просто поховали. Знаєте, мені так згадується, як часом от колись люди порівнювали похорони в комуністичні часи. Ви, напевно, не раз чули, як люди говорили в ті часи, що якийсь помер партійний, як люди говорили? Як худобу поховали. От щось таке подібне. Помер бідний, отой Лазар, і ангели понесли його на лоно Авраама. А помер багатий, і його поховали. Закопали.
І далі Ісус розповідає притчі про їхню ту посмертну долю. Як по смерті ведеться і одному, і другому. Але я хочу зараз поставити таке запитання: а яка причина є того, що отой багач, що він не спасенний? Що сталося? Напевно, той багач, він ходив до синагоги, виконував закон. Напевно, той як багач, він був або фарисей, а міг бути навіть якийсь аристократом. І все одно до синагоги ходив, бо всі ходили. На той час не було такого, що хтось, знаєте, в ті часи не йшов до синагоги і принаймні не показував, що він виконує закон. Він, напевно, так само себе вів. І незважаючи на це, він є неспасенний. А знаєте, чому не спасенний? Тому що біля його отого входу додому, біля його подвір'я, при воротах лежав такий Лазар, який навіть не мав чим насититися. Навіть мріяв про те, от уявіть собі, мрія людини, що йому навіть дали їсти те, що зі столу падає на землю і пси це їдять. Людина про це мріяла, але це не мала. Отой багач є засуджений тільки тому, що жив життя так, немов би Бога немає. Так, зовні до синагоги міг ходити, казати, я виконую заповідь, але саме життя його було таке, що Бога немає в його житті. А можна більше сказати. А він таке життя, немов би сам є Бог. А коли людина веде життя, що сам є Бог, і йому більше нікого не потрібно, і більше нікого не хоче знати, а як ти сам є Богом, тобі Бога не потрібно, то як ти можеш Бога чи про Бога сподіватися після смерті?
Тому йому Авраам сказав: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. І ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. І навіть не помогло тоді, коли отой багач почав просити: Отче Авраама, благаю тебе, пошли в дім батька мого. Отого, знаєте, Лазаря, що послав. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. І що відповідає йому Авраам? Мають Мойсея і пророків, нехай слухають. Ні, отче Аврааме, коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хтось з мертвих воскрес, не повірять. А тепер варто собі згадати Шептицького. Наш митрополит Андрей Шептицький також був аристократом, був багатою людиною, але він на це не звертав увагу, хто він є. Він не звертав увагу на свою гідність, не звертав увагу на своє майно, а жив тим, щоб допомагати іншим. По Львові відкривав лічниці, будував школи, тобто мудро урядував своїм майном, урядував мудро тим талантом, який йому Бог дав. Тобто не закопав землю, а той талант навпаки розвивав. А знаєте, а так само це не буде оправдовувати. Наприклад, коли людина, яка є багата, навіть комусь може допомагати.
комусь допомагає, але в душі когось має за ніщо і когось може зневажати. Так, можна допомогти, але коли в душі ти маєш неповагу до іншої людини, бо вона гірша від тебе, вона не має того, що ти, то та допомога нічого не буде вартувати також. Тобто допомога має бути щира, з серця, з повагою до інших людей. І тоді таке життя буде заслуговувати на небо, на спасіння. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. І, ну, перед тим, як привітати, знаєте, декілька слів сказати. От хочу, щоб ви собі дали відповідь на таке запитання. Є така одна умова, яка відрізняє суспільство, ми є суспільство, Україна – це є суспільство. Тобто щось таке є одне, що відрізняє суспільство, що воно є здорове, моральне, побожне, від суспільства, яке не є моральне. Тобто упадок. Одна така умова є. Ви, до речі, на ту умову ніколи не думали. Знаєте, яка умова? Що свідчить про те, що в суспільстві є проблеми? Коли приходять до храму люди, до церкви, і дають, наприклад, пожертву. І коли суспільство є здорове, а пожертва тих людей під знаком питання, в здоровому суспільстві такі гроші не візьмуть.
Ото є одна така риска, знаєте, а ми про це не думаємо. Але колись то було. Мені розповідали, що є така Домініканська республіка, яку зробили, ну, утворили, чи то отці францишкани, ну, чи ні, то не францишкани, а домінікани зробили, тобто цілу таку республіку, релігійну. Мені, не знаю, як зараз. Але колись розповідали, якщо, наприклад, проста людина, якщо були сумніви щодо її життя, то гроші, як, наприклад, пожертву не брали. Казали, виправся, зміни життя, тоді зі щирим серцем прийдеш і пожертвуєш. Ото є здорове суспільство. Знаєте, а в нас як кажуть? Гроші не пахнуть, правда? Отак ми знали, що отакий нюанс є. І той нюанс свідчить, в якому ми суспільстві живемо, і настільки суспільство є здорове. Так, що ви знали. Тому хочу привітати всіх, ті, що святкуєте свої день народження. Дійсно, що ми духовно були здорові, що Богові наша жертва, але наше життя як жертва. Бо найкраща жертва – це є життя наше. Щоб наше життя як жертва була приємна Богові. Щастя, здоров'я, успіхи нам многая і благая літа.